Так, сьогодні у мене салон. Дивіться, я купив собі такий набор Ладбау Мултат Б Юа, не знаю. В общем, от така от його назва. Це набор лампочок світодіодних для салону. Їх тут вони всі підписані. Бачите? Просто треба знати і перевести. Також є інструмент для того, щоб відкривати кожну, кожний плафончик. Зараз покажу, як світиться до цього салону, як буде після цього. Сам процес знімати не буду, може трошки. І так. От такі от жовтенькі лампочки. Тут, тут, в багажнику одна і там друга. Підсвітка дзеркала з двох сторон. І там ще начебто лампочки для, ну, начебто так воно і є, для підсвітки номерного знака. Тобто, бачите, вона теж така тускленька, тус жовтенька. В общем, також буду міняти. В общем, поміняю. Може, деякі покажу, як будуть, буду міняти, як знімати плафончики. Якщо буде зручно. Ну, в общем, от така от штука. Буду міняти, покажу, як потім після цього світиться салон. Ну, так от ще покажу. Все, погнали. Намагався я замінити фонарь е- дзеркала. А для того, щоб його замінити, його треба зняти цю штуку. Вона просто знімається, витаскується в сторону, не піддівається з цієї сторони, вона просто сюди так. І туди вона виїжджає. Там далі є отакі два самореза, викручуються. І потім самий великий квест для мене поки що я от мучаюсь, ніяк не можу витащити цю лампочку. Цю штуку ламати не хочеться. Лампочка отсюда ніяк не вилізе. Поки рішив поміняти лампочки головного світла.
Ось така заглушечка, бачите, защолочки. Зверху, знизу вона стоїть отак от. Тут ви щолкуєте основне і все вилазить. О, отак от воно все стоїть. Вищелкнули, витягнули. І тут теж такі стоять дві лампочки, надіюсь, вони вилізуть швидше. Зараз чекаю, поки виключиться світло. Лампочки охололи, бо лампи стоять накалювання. Вони коли включаються, вони нагріваються. Почекаю, буду міняти, подивлюсь, як вийде світодіод. Чи треба буде міняти їх стороною? Начебто писали, що не треба. Отакі от красиві світодіоди. Ну, подивимось. Подивимось. Все підписано. Де що, куди. Навіть більше я навіть до сих пор не, не розібрався, де в які сторони. Якщо заблокую машину, може виключиться скорше. Ну, в общем, де куди що. Поставлю одну, покажу. Міняти, звісно, їх бажано в е, рукавичках спеціальних, але я візьму таку от тканину спеціальну, щоб не залишати тут слідів відпечатки пальців на своїх світодіодів, щоб вони не перегорали і щоб ліпше працювали. Ну все. Поставлю, покажу. Давайте. О, дивіться, щоб поміняти задній фонарь в багажнику, да? Просто його підковернути. Тут такі дві защолки, отака здоровенна лампа. Замість неї от така. Надіюсь, що з нею не буде проблем, бо з головним світлом там у мене. Да, отам одна, бачите, світить лампочка, друга ні. Трошки вийшли трабли, бо, бо покажу, раз вже почав казати. Бо посадочне гніздо, бачите, тут є такі конденсатори. А посадочне гніздо там не розраховано на таку ширину, і воно його поламало. Повністю все злетіло. Отака от штука. І її ширини не вистачає. В общем. Отак от. Надіюсь, що тут буде ліпше. В общем, лампочку я сейчас витягну. Гаряче. Блядь.
Ну що, лампочку я поставив, бачите, світодіод він з таким ще е, охолоджуючим алюмінієвим іде. І лампочку нашу, опа, вставили. Не знаю, в салоні стало приємніше і ярче. Ще змінити оцю і буде прекрасно. А, лампа гаряча. В общем, такі лампи. І так, для того, щоб замінити лампочку на задньому сидінні, да, от там, бачите, я вже зняв, тому показую. Тут у мене крючочок поломаний, треба викрутити цей винт, зняти повністю всю цю конструкцію, бо тут, бачите, можна натиснути, поки не знаю, працює, не працює. В общем, там фішечка отака. І йдемте покажу, що там є. А є отака от сама конструкція. І для того, щоб викрутити лампочку, поміняти, треба, треба оцю штуку викрутити, і там знаходиться лампочка. Бачите, викручую, і тут лампочка. І поміняти. І зараз міняю номерного знака. Дивіться, щоб її зняти, просто тут защолочка є, вищелкнули і все. Потім лампочку прокручуєте плафончик, і всередині лампочка. Ну, рукою незручно. Зараз покажу. Може вийде. О, плафон зняли. Плафон зняли, лампочка, її витягуємо. Таке накалювання, як завжди. І тут в мене є ці лампочки. Я їх беру бумажечкою, щоб вот так от вставив. Зараз піду включу габарити і перевіримо, працює чи ні. Включаю габарити. Опа.
Ну, от одна вже поміняна. Тут зараз поставлю плафон і покажу, як світить. Ну от лампочки замінив. Якщо опустити, то підсвітка номера набагато буде красивіше і ліпше. Ну, отак от. На цьому все.